Новий саміт України та ЄС відбудеться за місяць у Києві, а підготовчі роботи до його проведення вже розпочалися. Попередній саміт проходив понад рік тому. Як повідомляє прес-служба О П У, про це стало відомо після телефонної розмови президента України Володимира Зеленського та голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Співрозмовники обговорили очікувані результати чергового саміту Україна-ЄС, який відбудеться третього лютого цього року у Києві, та домовилися активізувати підготовчу роботу, йдеться у повідомленні. Це буде вже двадцять четвертий саміт Україна-ЄС, а попередній проходив у Києві дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Як повідомлялося раніше, під час виступу Зеленського перед Конгресом США двадцять другого грудня президент повідомив, що Київ хоче провести саміт за українською формулою світу. Пізніше глава Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба розповів, що його хочуть провести до кінця лютого і, можливо, це відбудеться на майданчику ООН за посередництва генсека організації Антоніу Гутерреша. Нагадаємо, під час звернення до учасників форуму Ті Ар Ті World Forum дві тисячі двадцять два Зеленський озвучив п'ять головних пунктів формули світу і заявив, що її досягнення не є надприродним.